Привіт! Я Маша, і тут створюється природний сад. У нас без змін зима. Тому буду продовжувати вам показувати сад взимку. І у нас розтаяв сніг, тому ми можемо подивитись на щось більш низьке, а саме ґрунтопокровні рослини. В минулому випуску я вам вже показувала сіслерію і, і армерію приморську. Я їх використовую як ґрунтопокривні рослинки. На перший ряд, перший, перший ярус рослинок квітнику, щоб вони мені прикривали землю. І сьогодні ще будемо з вами дивитись на ясколку, арабіс, тім'ян, флокс шиловідний і один невдалий експеримент, на який я розраховувала, але він не вийшов. Дивимось відео. Ясколка. Ясколка – це взагалі мій фаворит, я дуже її хотіла. Чому? Тому що, по-перше, мені дуже подобається поєднання сизого листя з камінням. А по-друге, вона посухостійка, мені саме тут таке треба. І взагалі звертайте увагу, якщо листячко сизе, таке волох... волохисте, то тоді це, скоріш за все, буде посухостійка рослина. Полюбляє сонце, квітне навесні рясно білими квітами. Прикріплю обов'язково фото. Килимочок вона створює, ну прям такий щільний, ну ви бачите, бачите? О! І тут вже нема навіть ґрунту, вона полізла. Їй нормально. Такий щільний, класний килимочок. На манікюр не звертаємо уваги, бо я тільки що сажала квіти. Ем, взимку, влітку <laughs> вона одним кольором, не потребує догляду. Це така подушечка, навіть не килимок, знаєте, а подушечка. Вона об'ємна. Ну, класно виглядає. У мене жодних претензій до неї нема, жодних нюансів. Коротше, я ясколку дуже люблю. Мій улюбленець – <laughs> це тім'ян. Ви просто подивіться, який оце якраз килим. Мені здається, що навіть декоративний газон з такого тім'яну це було б щось ем, вау. Він не те, що щільний, ви його навіть вже не віддірите. Ну, коротше, це супер-супер, це просто покриття. Ой, дуже приємне. Е, також посухостійка рослина, е, дуже швидко наростає, поливу не потребує. Е, вона, бачите, зараз стає такого багряного, ніби трошки кольору, але влітку от вона яскраво зелений, цей тім'ян. У мене ще він не квітнув, але знаю, що квітне малесенькими квіточками буде повністю такий килимок з квітів. Е, ну, мені дуже подобається. Я прям, прям Обожнюю його, я постійно його чіпаю, <laughs> він такий, знаєте, дуже тактильний. Мені подобається, клас. Коротше, використовуйте тім'ян, бо це, ну, реально крута штука. Наш друг — це арабіс. Ви можете бачити, яка яскрава зелень зараз. Зараз, <laughs> в лютому, яка яскрава зелень. Я його купувала взагалі саме із цієї зелені, щоб мені було такий перший ряд, закривав такий килимочок з яскраво зеленим листям. Але коли я побачила, як він квітне, а він квітне просто шикарно, він починає квітнути в квітні, як не дивно. В квітні він вже з бубончиками і розквітає. Квітоноси десь до сантиметрів двадцяти в висоту. Це просто такий шикарний кущ. Це такий шикарний кущ. Я вам, звісно, покажу. Я всім раджу мати цю рослину, бо вона, я не скажу, що вона посухостійка, але я її жодного разу не поливала. І вона росте, набирає масу, але квіти, йо-майо, шикарні. Будемо до флокса шиловідного. Я її в минулому році пересадила на нове місце сюди. Тому зараз не дуже така в мене приглядна картинка, але, але, по-перше, він теж ще зелений. <laughs> Ну і буде зелений, бо це така вічно зелена рослина. По-друге, це така кочка, і вона розповзається. Вона, що саме цікаве, в флоксах, ну, шиловідних, що він квітне, господі Боже, якби, знаєте, як лоскуточок якоїсь тканинки, у мене яскраво фіолетовий, лоскуточок фіолетової тканинки, навіть непомітно листячка. Так, він шикарно квітне. І скільки метеликів на нього, ну, не знаю. Мені дуже подобається, дуже. Класно він теж закриває, затягує ґрунт і дає, ну, прям такі плямки. Можна річки робити, <laughs> можна острови робити. Також квітне навесні, рано, ну, дуже гарно. А зараз <laughs> ви можете, можете бачити таку дуже неприглядну картину, але це горець споріднений. Я, звісно, прикріплю фото, бо влітку він виглядає шикарно, взимку він мав бути е- зелений, вічно зелений. Я думаю, що це з-за того, що я його пересадила пізно восени, і він просто ще, ну, не прийшов до тями, і листячко це пожовкле. Подивимося, що буде в наступному сезоні. Але влітку, ну, я вам кажу, це е, реально класна рослинка. Він горець споріднений, він ґрунтопокривний, він дуже швидко наростає від такими пагонками, він стріляє і, і заростає.
Він квітне такими свічками, у мене білими, і вони е, з часом змінюють колір. Тобто вони там спочатку білі, потім вони рожеві і можуть бути багряні, дивлячись, скільки на них сонця потрапляє, дивлячись весь сезону. А далі він стояв дуже, ну, квіт все літо. Він не любить прям яскравого сонця, але в тіні йому теж погано. І він такий, щоб, ну, його полили, хотів, хотів. Дуже тривало квітне, але зараз, да, ну от так. <laughs> Можливо, через те, що я його просто пересадила. Все, я закінчую вже цей випуск, бо у нас вже сніг пішов. Зараз всі завалить мої ґрунтопокривні рослинки. Добре, що я встигла їх зняти. Дякую, що додивились до кінця. Якщо було корисно, вподобайка і комент. Е, ну все, до наступних зустрічей.